Друзі, доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. У нас нове чудове надходження Audi A6 2013 року випуску, пригнана зі штатів з мінімальними пошкодженнями. Має двигун об'ємом 2 літри, автоматичну коробку передач та систему повного приводу. Ціна даного автомобіля 15 990 доларів. Автомобіль має гарну комплектацію, ось такі чудові фари, оригінальні легкосплавні диски в непоганій гумі. Є повторювачі поворотників на дзеркалах, безключовий доступ. Повністю автомобіль потонований в такому чудовому синьому кольорі. Також додатково у автомобіля є задні парктроники, камера заднього виду. Перейдемо до заднього ряду сидінь. У нас тут дверні карти в такому гарному стані. Акустика Bose. Тут зустрічає коричневий шкіряний гарний салон. Дуже вмісткий та зручний. На рахунок переднього ряду сидінь у нас тут повний склопакет, пам'ять передніх сидінь, електрорегулювання двох передніх сидінь. В ось такому чудовому стані салон. Є датчики світла та дощу, мультикермо, автоматична коробка передач, система старт-стоп, електроручник, гарна виїзна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль та ще багато цікавих та корисних функцій автомобіля. Ціна такого авто 15 990 доларів. Ми знаходимось місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також дане авто доступне у лізинг та кредит. Запрошуємо вас на тест-драйв. З вами була компанія Автопарк.